Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного, де я розповідаю, що я готую своїм рідним або що буду готувати найближчим часом.
Na nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie.
Скоро чекає нас багато свят: Різдво, Новий рік, наше Різдво, до якого ми вже звикли 7 січня.
Anyona mũciĩ nĩekũrakara nake arakara we ndahotaga. No
Звичайно ж, старий Новий рік. Бачите, як багато свят попереду.
no ũthamire
І ми завжди бажаємо приготувати до столу такі дні щось смачне, цікаве та особливе.
onake no ũthamire.
Перш за всі свята буде Різдво 25 грудня. І у мене в планах приготувати на Різдво саме цей салатик. Давайте я вам розповім, як він готується. Для цього салату потрібно мати головне це філе курки, мариновані гриби, твердий сир, а з овочів картоплю, моркву, солоні чи мариновані огірки, укроп. Скільки чого усе буде у описі під відео. Отже, як його готувати, цей салат? Спочатку відварену грудку курки ріжемо невеликими кубиками. Потім тремо на тертушці відварену моркву, а також бараболю, до якої додаємо укроп та майонез, і все це ретельно змішуємо. Потім ріжемо кільцями солоні чи мариновані маленькі огірочки, корнішони та мариновані гриби. Окремо слід натерти твердий сир. Тож усе підготували, тепер почнемо збирати наш салат. Збирати салат краще у кільці діаметром 20 см. Нижнім шаром у цьому салаті має бути картопля. На картоплю слід викладати корнішони, а на огірки – філе курки.
Na nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie.
Все це покривається майонезом. Овочі та курку слід варити у підсоленій воді, щоб потім у салаті їх не солити.
Anyona mũciĩ nĩekũrakara nake arakara we ndahotaga.
Тож на філе курки ми наносимо решітку з майонезу, який слід потім ретельно добре ложкою розподілити по всій поверхні, щоб філе не було сухим.
No ũthamire onake
Поверх філе викладатимемо гриби, за якими слід класти натерту варену моркву.
no ũthamire.
І знову все це покриваємо майонезом, який також слід розподіляти ложкою по всій поверхні. Зверху салату все гарно слід посипати натертим твердим сиром, який також покривається майонезом. Після чого вже можна виймати наш салат з кільця і прикрашати його укропом, по якому розкласти невеликі мариновані грибочки, олівки та мілко покришену моркву.
Яскраво виходить, чи не так? Наче різдвяний віночок. Тож готуйте разом зі мною такий салат і ви собі на Різдво. А сьогодні у мене для вас усе. Зустрінемося у наступних відео. Ще хочу зайняти хвилиночку вашої уваги та сказати, що нагадати вам, щоб ви не забували після перегляду залишати під моїм відео коментарі та не забувати ставити вподобайки, тобто лайки, бо це допомагатиме просуватися вперед моєму каналу. Тож, будь ласка, не забувайте, пишіть, ставте. На сьогодні у мене все. Зараз усім вам кажу до зустрічі. Бувайте, па-па!